З 1 січня 2013 року набрав чинності закон про екстрену медичну допомогу. З цього ж самого дня в області працює комунальна установа Центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. На його утримання на цей рік із обласного бюджету виділено 80 мільйонів гривень.
Наприклад, надзвичайний стан, ДТП або якась техногенна аварія, велика кількість постраждалих. Тобто всі на найближчі машини направляються для ліквідації в найкоротший термін. Для цього вже в нас є GPS-навігація, ми бачимо всі машини, ми просто нормально відмічаємо роботу кожної бригади.
Згідно з пропозиціями Міністерства охорони здоров'я, в області створено 4 територіальних округи в найбільших містах. Та найголовніше, в чому виграли люди. Скажімо, якщо автомобільна аварія станеться в районі, де до лікарні 50 кілометрів, але є лікарня і за 10 кілометрів, але вже в сусідньому районі, швидка примчить із сусіднього, чого раніше не можна було робити. Тепер допомога прийде справді невідкладно.
Але саме головне, що там вже і буде автомобіль класу С, і автомобіль, який нам був подарований Пентагоном класу С для новонароджених. Тобто це реанімобілі, які дозволять сьогодні перевозити всіх пацієнтів з важкою і надто важкою патологією з любого куточка нашої області на третинний рівень надання медичної допомоги.